Скоріше за все, багато з вас могли чути або навіть пройти один цікавенький плейс. Я його називаю Підводний Дорс, але він може більш вам відомий за назвою Pressure. Також до огляду сьогоднішнього плейса приєднався мій друг Вареник, за що йому велике дякую. А тепер перейдемо до суті. В Pressure ми граємо за в'язня, якого Urban Shade відправили для дослідження Hadal Black Site, наукового дослідного центру з вивчення підводних монстрів. Ваше завдання знайти та забрати головне джерело живлення об'єкта, уникаючи всіх загроз, з якими можете зіткнутися. А тепер трошки деталей. Urban Shade – це корпорація, заснована містером Шейдом, головною метою якої є заробити грошей. Спочатку Urban Shade спеціалізувалися на продажу товарів, послуг, зброї та приватній охороні. Однак під час одного зі своїх завдань вони виявили аномалію. Заінтригований її здібностями та потенціалом для заробітку, Urban Shade зафіксували аномалію та зробили її своєю головною метою. А Hadal Black Site – це власне те саме місце, де відбуваються усі події гри. Взагалі, якщо вам цікавий лор Pressure, то я зможу зробити про це окреме відео, тож підтримайте цей відос активом та напишіть в коментах, робити чи ні. Ігровий процес буде дуже вам знайомий, так як тут головна ціль пройти сто кімнат, забрати кристал, який живить увесь цей підводний комплекс, та звалити на волю. Але, як по традиції, легко це не буде. На вашому шляху з'являтимуться монстри, штучний інтелект та навіть босфайти, як, наприклад, після сімдесяти дверей, де доведеться ховатися від променів світла одного цікавого монстра та лагодити генератори. Також, окрім падлюк, є й предмети, які допоможуть вам у проходженні, як от ліки, світло чи ще щось. Ну і як я казав раніше, ваша головна мета – це забрати кристал та бажано живими вибратися з підводного комплексу. І нашим помічником, порадником та навіть торговцем стане Себастьян. Це ось такий гібрид акули, змії, русалки та людини в одному тілі. Він буде вашим, так скажімо, другом протягом гри.
Серед сутностей тут є Ентлер, щось наподобі Раша, який має декілька видів, Ейфестейшн, який діє так само як очі, та фейкові двері та шафи. Також є більш оригінальні монстри – сквідлси. Вони спавняться в темних кімнатах, і якщо ви на них посвітите, то вони нападуть і знімуть ХП. Стінні жителі. Вони вилізуть зі стін та будуть вас переслідувати, в тому випадку, якщо ви їх не помітите. Candle Bearers. Статуї, які замість голови мають ліхтар, з'являються деколи в темних кімнатах, і щоб їх зупинити, потрібно посвітити. Але світити теж не бажано багато, бо тоді вони розлютяться і будуть ганятися за вами. Пандемоніум. Після його появи вам потрібно сховатися в шафу, після чого почнеться міні-гра з ним, яка чимось нагадує міні-гру з фігурою. Тільки тут треба тягнути всередину курсор.
Також є всякі нейтральні монстри. Уявний друг. Назва говорить сама за себе. Це монстр, який просто всю гру слідує за нами. Точно сказати не можна, чи він є нашою уявою, бо його бачить навіть Себастіан. Та щоб він з'явився, нам потрібно знайти такий пульт і натиснути на нього. Глибоководні кролики. Вони спавняться в такій кімнаті, ви їх можете погладити, потанцювати та дати якийсь предмет, взамін на який вам дадуть інший предмет. Про ще двох монстрів ми поговоримо пізніше. Через те, що кімнат тут дофіга, розказати про всі не можу, але про деякі все ж розкажу. Heavy Containment, або важке утримання. Зона важкого утримання складається з величезних приміщень з укріпленими стінами, розділених масивними воротами. Це місце, де зберігались всілякі монстри, більшість з яких втекли на волю. Кисневі сади – це тип кімнат, в якому ви можете знайти всяку рослинність, та деколи навіть величезне дерево, та якщо не помиляюсь, тут спавняться ці створіння. Приміщення з величезними створіннями. Точної назви цих типів приміщень немає, тому будемо їх називати так. В цих приміщеннях посередині ви можете зустріти якихось величезних створінь, наприклад, як це яйце, з якого скоріше за все і з'являється Puddles of Void Mass, або ж фейкові шафи, якщо простіше. Тунелі траншеї. Це кімнати типу з багатьма кольоровими трубами, що проходять по підлозі та стелі, з великими вікнами, що охоплюють кожну кімнату. Кімнати мають кілька варіацій, додаючи окремі кімнати, прилеглі до головного коридору, де гравець може шукати ключ-карту, щоб відкрити наступні двері. Єдиний спосіб, щоб в таких кімнатах сховатись, це або в шафу, або вентиляції під підлогою. Та також в цих кімнатах може спавнитись раніше згаданий Infestation. Серверні ферми – це тип приміщення, яке відрізняється тьмяним освітленням, щільно заставленими серверами, які займають більшу частину простору. Передбачається, що в цих приміщеннях розміщено сервери Blacksite, які дозволяють видобувати криптовалюту Robux. В цих типах приміщень все так само можна сховатися в шафах або вентиляційних отворах. Затоплені кімнати. Ну, як ви зрозуміли, це просто затоплені кімнати, де ви не топаєте, а плаваєте. Також в таких кімнатах звук заглушений, через що енклерів почути важче. Також є всілякі рідкісні кімнати в Pressure, які є відсиланнями на інші ігри. Наприклад, ви можете знайти три ліфти, один з яких буде відчинений, після того, як ви в нього зайдете, ви почуєте всім знайомий саундтрек та потрапите в Дорс, який виконаний у стилі Pressure. Та також ви можете зустріти Rooms, який теж буде виконаний у стилі Pressure.
Після того, як ми дійдемо до п'ятдесятої двері, відкривається вентиляція, через яку ми можемо потрапити до Себастіана. Якщо так говорити про Себастіана, то він є, мабуть, одною із найважливіших складових гри, бо завдяки ньому ми дізнаємось через документи, як звати монстрів та як їх уникати. Та він є важливою також складовою лору гри. В нього ми можемо купити різні речі, такі як ліхтарик та різні його види, аптечку і тому подібне.
Через деякий час нашого бродіння ми побачимо кімнати з генераторами, де нам потрібно їх відремонтувати. Після чого ми, як спустимося у прірву і підійдемо до дверей, ми побачимо це. Знайомтесь, це Searchlight, або ж на українській мові прожектори. Виглядає він як така риба, яка має величезну пащу та чотири ока, які світяться, та крюки, якими вона вас ловить, якщо ви попадетеся на світло. На цій локації нам потрібно, як і раніше, ремонтувати генератори, тільки їх вже п'ять, але якщо ви граєте ще з кимось, то дев'ять. Після активування всіх генераторів вам потрібно просто добратись до дверей, і все. Та далі вже ми доходимо до сотої двері, де ми потрапляємо у кришталеву кімнату, де нам потрібно забрати кристал. Після чого нам прийдеться пройти тип кімнат під назвою Хребет. Відмінність цього типу кімнат в тому, що тут світло не блимає, коли летить енглер та різні його версії, тому потрібно бути готовим до того, що в будь-який момент може хтось прилетіти. Після хребта ми потрапляємо в таку кімнату, і тепер у нас починається boss fight, де ми маємо відремонтувати сім труб, або ж якщо ви не один, то тринадцять. Але нам знову буде мішати Searchlight. Цей boss fight має також три фази. З кожною фазою з'являється новий Searchlight та трохи музика міняється. В грі є декілька видів предметів: це джерело світла, ключ-карти, аптечки, секретні предмети і додаткові. Почну йти по порядку. Джерела світла — це ліхтарик, самий звичайний. Blacklight – це ось така річ, на світло якого не реагують сквідли. Flash Beacon – він працює як вспишка камери, тобто на секунду освітлює майже усю кімнату і поступово згасає. Hand Cranked Flashlight – це нескінченний ліхтарик, який просто треба постійно підкручувати, щоб він працював. Лампа – теж просто джерело світла. Тепер про ключ-карти. Є два їх види. Ключ-карта звичайна, яка відкриває двері, та codebreaker, яким можна відкрити двері, якщо ви не знайшли потрібну ключ-карту. Далі маємо аптечки, їх є дві штуки. Dweller Chunk. Це я називаю м'ясом, яке залишає чел, який вилазить зі стіни. З'ївши цю штуку, ваше здоров'я буде потихеньку поповнюватися. Це м'ясо залишається з вами до самого кінця гри, або поки ви не помрете. Аптечка. Ну, просто аптечка, лол. Далі йдуть секретні предмети. І це зелений ліхтарик, який має подібну механіку до того нескінченного ліхтарика, тільки цей треба трясти, щоб заряджати його. Далі це ось ці дві фігні з івенту на День дурака, та ось ця книжка Некроблоксікон. Це потужне джерело світла, колір якого можна міняти. Цей предмет дуже рідкісний. І останній предмет — це, власне, той самий кристал, за яким ми і прийшли на цей підводний об'єкт. А ще в майбутньому може бути ось така штука, яка може відслідковувати, чи є поряд з вами ворог. Ми з Вареником досить мало розповіли вам про цей плейс, бо він дуже забитий контентом, про який можна розказувати годинами. Тож рекомендую вам самому ознайомитися з цим плейсом, посилання в описі. А також заходьте на мій Discord сервер, щоб разом поспілкуватися та пограти. І ще дуже дякую Mikan, GlitchyVisol за ці круті арти та Gmeror за нові емодзі для Д С серверу. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд та побачимось наступним разом.